Сьогодні на стіл потрапив ось такий пацієнт – старий молоточок. На відміну від стандартних молотків, цей дуже маленький, очевидно створений для більш тонкої роботи, можливо, з набору слюсарних інструментів або для зброї, тим не менш дуже необхідний для майбутніх проєктів. Знайшов я його на одному з місцевих полів, можливо, якийсь тракторист загубив після ремонту свого культиватора. Потім закинув в гараж, де він пролежав декілька років укупі з іншим інструментом. За цей час стара іржа почала обсипатися, а на її місці з'являтися нова. Так потрохи знахідки руйнуються, якщо вчасно не зупинити процес окислення, чим я сьогодні й займусь. Сильно заморочуватися з ним не буду, адже ані клейм, ані класної історії у нього немає, тож просто зніму іржу, відшліфую і приведу до робочого стану, а після виготовлю рукоятку і перекладу до інших інструментів. На ніч закинув у кислотний розчин. На ранок майже вся іржа зійшла. Далі процес шліфовки. Задача вирівняти і підготувати поверхню до вороніння. Ну а поки збираюсь до лісу шукати підходящу рукоятку. Скоро повернусь.